Дитяча Біблія. Давид перед сплячим Саулом. Перша книга царів, глава 20, вірші з 1 по 43, глава 26, вірші з 2 по 21. Ненависть Саула до Давида зростала в його серці з кожним днем. Нарешті він остаточно вирішив вбити Давида. Йонатан дізнався про це і повідомив своєму улюбленому другові. Тоді Давид втік від Саула і, зібравши військо з відданих йому людей, сховався з ним у горах. Саул постійно переслідував його зі своїм військом. Але оскільки Бог оберігав Давида, Саул не зміг його спіймати. Давид же мав змогу вбити Саула. Однак він не хотів заподіяти йому ніякого зла, бо дуже любив і боявся Бога. Якось Саул зібрав військо із 3000 найкращих воїнів Ізраїлю і вирушив на пошуки Давида у гори. Давид дізнався, що Саул із військом своїм зупинився на відпочинок на одному з пагорбів. Тоді Давид взяв свого друга Авішая і вночі спустився з ним у табір Саула, де всі спали. Вони підійшли до сплячого Саула і побачили в головах його списа, встромленого у землю. Авішай сказав Давидові: «Дозволь мені взяти цього списа і вбити ним Саула». Але Давид не дозволив йому вбити помазаника Божого, сказавши, що настане такий день, коли Господь сам покарає його. Вони взяли списа Саула, його кухоль з водою і пішли геть. Наступного дня Давид зійшов на гору, яка знаходилася напроти стану Саула, і покликав Саула гучним голосом, показуючи йому його речі. Тоді Саул, побачивши, що Давид не помстився йому за все зло, яке він вчинив йому, сказав: «Згрішив я, повертайся, сину мій Давиде, бо не вчиню вже тобі зла за те, що дороге було моє життя в очах твоїх. Божевільно чинив я і дуже багато прогрішав». Саул обіцяв Давидові більше не переслідувати його, але все ж не позбувся ненависті до нього, тому що не просив Бога вибачити його і дати йому доброти і сумирності.